Гідно свій стрій тримали, допоки хвилі пісок ковтали. Батьки молились, жінки благали, а світ дивився, як їх вбивали. Захисники Маріуполя вистояли 86 днів сам на сам із однією з найбільших армій світу, без підкріплення, без постачання, без медикаментів, в результаті і без води, і без їжі.
Das muss man auch sagen, dass die Verteidiger von dem Mariupol, die haben 87 Tage verteidigt die Azovstal, das verteidigt Mariupol.
Мама вишиє сорочку, люляй, люляй, мій синочку. А котки два.
Власне, кожна презентація або фотовиставки, або книги – це завжди нагадування про те, як ще багато наших захисників у полоні і як ще багато нам треба зробити, аби дочекатися кожного з них вдома.
Ich nehme diese Dankeschön, Dankbarkeit mit von Präsentation zu Präsentation. Und ich zeige, dass die viele Leute sehen, wie wichtig ist, dass der Kampf um die gefangenen Soldaten wird nicht eingestellt. Das ist ganz wichtig, dass die Stärke für die anderen Menschen, das unterstützen die Soldaten, dass die müssen das überleben noch.
Отже, сьогодні ми зібралися, щоб почути голоси. Сильні, незламні і болючі. Голоси з серця зруйнованого Маріуполя. Голоси з глибини Азовсталі, там, де народжувалася нова українська історія героїзму. Дякуємо всім вам за те, що ви сьогодні з нами, за те, що ви з Україною. І запрошуємо вас до щирої розмови, до натхнення. Нехай ці історії зміцнять нашу віру. Слава Україні! Слава тим, хто дивився в очі Маріуполю. Слава всім захисникам України!
Сьогодні відбулася дуже гарна, щемлива презентація книги Анастасії Дмитрук «Очі Маріуполя» про українських супергероїв, про героїв, які боронили Азовсталь. Нам дуже приємно було відвідати, побачити авторку вживу, поспілкуватися з нею, почути її історію, почути її враження, переживання, відчути її емоції, які вона сьогодні нам розповіла.